Всім привіт, вітаю вас на каналі Придумала. Сьогодні ми будемо грати у гру в Dress to Impress Style Showdown. Нам, як мінімум, треба шестеро гравців, шестеро. Але нас на сервері всього троє. Що? Ой-ой. Ой-ой-ой-ой. Можливо, нам спробувати. А ні, почали доєднуватися. Значить, ми все-таки заходимо. Ого, який скінок кота! Клас! Скінок кота дуже класний. <laughs> Він так смішно дивиться. О, котик з нами буде грати. Заходь, заходь. Чи він мене боїться, що я Runway Diva? Він вийшов. Ну, бо так, я недавно стала Runway Дівою. Я навіть про це зняла shorts. Мені дуже сподобалась та корона Runway Діви. Так, ми 10 з 10. Ого, це буде довга гра. Teleporting. Так. Я, мабуть, заховаю свій username. Просто люблю я його ховати. Або отак зроблю, щоб тільки я його могла бачити. Ну і в Роблоксі Friends. Тут уже я не перша. Встигла забрати тільки 2, 4, 4 горошики. І я вам сьогодні відкрию деяких два секретики в Style Showdown. Я дуже люблю цей вступ. Лана.
Welcome to Style Showdown.
Ласкаво прошу до Style Showdown.
As you all know, my name is Lana, and I'll be your host.
Як ви знаєте, моє ім'я Лана, і я буду вашим хостом.
In this cutting-edge game of fashion survival, you'll be playing against the fiercest competitors to flaunt your styling abilities through challenges.
Це гра про виживання у показі мод. Ой, воно швидко так іде, що я не встигаю перекладати. Так. То які вам секрети зараз відкриваю? От я вам скажу, у мене є тільки VIP.
The round theme is
У мене немає. О, тема Dress to Depress. Dress to Depress, я грала в цю гру, вона, вибачте, вона просто капець. У мене немає Run Faster, але він тут безкоштовний, так що ми перетягуємо до 100%. І ще один секрет. Беремо ось такий, давайте, скінтон Dress to Depress. Це сумний такий. Тут custom makeup безкоштовний, так що я його використовую. Ось такі. Давайте зробимо сірі очі. Сірі очі.
Десь тут були ось ці. А, ось вони. Ось такі губи. Ну, треба сумні губи. Ось такі. Може, нам очі поміняти? Ось такі. Ось такі нам треба. І, мабуть, ось таке, ось таке, ось таке. Краще ось таке. Що нам? На мейкап. Ось таке. Ось таке. Ось таку штуку зробити. Ну і нам обов'язково треба. Давайте ось такий ніс, бо у нас вже лишається 1,5 хвилини, а я ще зробила тільки мейкап. Ось, ну давайте я скопіюю це і ось таке. Ось так. Ось таке. Все, ми біжимо робити наш одяг. Що нам взяти, що нам взяти? Давайте ось такий телефон. Ну, хай буде такий, бо в нас немає часу його. Давайте ось таку кофтинку. Я насправді її ніколи не використовувала. Я навіть не знала, що її жіночій статі можна одягати. І якщо ви подумали, а може я спробую цю гру, то знайте, я коли в неї випадково зайшла, це пекло. Це просто пекло там було. Але можете спробувати, можливо, вам сподобається. От мені, наприклад, не, мені не зайшла ця гра. Так. Можливо, нам ось такий бант великий, але на бік його ось таким зробити. З моїх збережених, хоп, а його і так не видно. Ну, добре, добре. Раунд якраз ми встигли. Ух ти. Ну, вона виглядає наче на чилі. Виглядає наче на чилі. О, ось ми. Пози, пози, пози. Хоп. Ой, хтось мені кинув запит на дружбу. Але ні, дякую. Хто мені його кинув? <laughs> Ніколи не отримає роботу.
Чи про кого вона це каже? Ну, вона виглядає миленько. Миленько, мабуть, вони просто не побачили цю букву D. Щось всі такі. Ну, ви подивіться. Виглядає дуже сумно, але також. О, оце мені подобається. Ой. Ох, ні. Що вона пише в чат? Що вона в чат пише? Щось мені ніхто під цю тему не схожий. Це що, привид? Ну, якщо привид. Привид? <gasps> Це був привид. Так.
Now that you've all strutted down the catwalk, it's time to vote for your three favorite outfits.
Нам треба три улюблених аутфіти вибрати.
Remember, contestants' outfits who are voted the least will be at risk for elimination.
Пам'ятайте, хто по вотам буде найнижчий, він ризикує бути видаленим з гри. Так що ми робимо нашу позу. Давайте ось таку. Можливо, ось таке. Ось це точно. Я не знаю, хто іще. Давайте ось цю. І ми до нас повертаємось. І ось так. Клас.
The votes are in.
Будь ласка. Будь ласка.
Congratulations! Your outfits dared to impress. You live to see another round.
Є! Є! Я вижила. Я побачу наступний раунд.
Unfortunately, someone will be going home today.
Хтось поїде додому сьогодні.
Your outfits didn't wow us.
Ваші аутфіти нас не вразили.
You're on the chopping block.
Ви на чопінг-блоці.
Since contestants already voted, I'll be deciding on who gets eliminated.
Тепер наші підсумки по вотам, хто буде видалений.
The player we are choosing to eliminate is...
Гравця ми видаляємо.
Pack your bags and say your goodbyes.
Це справедливо. Це справедливо. Вона виглядає дуже мило. Ну, і якщо вона навіть літо робила, то що в неї по взуттю? Бувай. Бувай. 5? 5 style зірок? Ого! Чекайте, 1, 2, 3, 4, 5. <gasps> За мене майже весь сервер проголосував. Slay. Slay.
The round Theme is?
Тема на раунд. Гра Roblox. Гра Roblox. Ви, мабуть, ви здогадалися, що я буду робити Dress to Impress. Dress to Random Item. А, це нам не заважає. Давайте зробимо Ліну. Давайте Ліну зробимо. Хоп. Ну, для цього custom makeup не треба, бо в неї обличчя не з custom makeup. <laughs> В неї так. А, ви знаєте, ну ми можемо їх прибрати просто. І все. Так, яке волосся у Ліни? У неї, я пам'ятаю, було розпущене чорне волосся. Трошки ось таке. Ось таке десь. Лана, я тобі помщуся. Тільки за що не знаю. <laughs> Так, мабуть, нам з айтемів нічого не треба. Ой, а для неї тут нема окулярів. <gasps> Для неї тут немає окулярів. Ох, ні. Це дуже погано. Так, що в неї був за топ? Ось такий під замовлення. В неї туфлі ось такі. І темніші. Темніші. Для неї тут відповідних окулярів немає, але я хочу спробувати ось ці. Ну, у неї були такі малі окуляри. О Боже. Можливо, попробувати їй без окулярів зробити. Але це дуже важко, коли немає відповідних окулярів. Можливо, ось такі. Так. Заспокойся. Я роблю ось такі окуляри. Нам щось. Ну, в неї, по суті, немає нічого на голові. Можливо, все-таки щось нам можливо взяти. Ну, ні. Не треба. Не треба ризикувати. Так, я пам'ятаю, в неї був пояс, але відповідного поясу тут нема, тому я беру ось цей.
Бо в неї був такий з буквою К отут. Посередині поясу. О, хтось Лану зробив. Що? Лана. А, до речі, ой. Щось я не подивилась на час. Це Лана в дитинстві. Лана DTI. Ну, це ясно, але ви бачили, яка вона. Я. Хоп. Ліна. Ліна, Ліна. Бах. <laughs> Я впала. Цікаво, що це за гра? Пояснять. Adopt Me. Adopt Me, клас. Але я пробувала Adopt Me, мені не дуже. Що? А, Murder Mystery. Клас. Щось вона вся чорна. Як якась. Не знаю, на що вона мені схожа. На тему Black. На тему Black. Ось цій ставлю. Ставлю Adopt Me. Ай, це все. Ну тоді не ставлю Adopt Me, бо Adopt Me мені гра не дуже подобається. Ось ця. Яку нам позу? Давайте ось таку. Позуємо. Угу.
The votes are in. Congratulations! Your outfits dared to impress.
Є!
You live to see another round.
Ура! Ура, ура! Клас.
Unfortunately, someone will be going home today. Your outfits didn't wow us. You're on the chopping block.
Цікаво, кого ж видалять.
Since contestants already voted, I'll be deciding on who gets eliminated.
Вибираємо, кого видалять.
The player we are choosing to eliminate is...
Гравця ми видаляємо, це.
Pack your bags and say your goodbyes.
Що? Вона гарно зробила. Я за неї проголосувала. Я за неї проголосувала. Бідна дівчинка. Три style зірки. Три style зірки. У мене вісім style зірок. Клас. Чекайте, один, два, три. Ну, знову ж майже весь сервер за мене проголосував.
The round theme is...
Тема. Обкладинка альбому.
Тільки у мене в голові speed round! Speed round! Speed round, ми маємо 1,5 хвилини. Я не маю часу, щоб застосовувати costume makeup. Так що ми робимо? А! Я вже в паніці. Так. Тихонь. Тихонь, тільки не дуже й тупий. Бігом. Бігом, бігом. Давай, давай. Не можна спати. Не можна спати. Не можна спати. Ах. Так, у мене зараз така мишка. Не та, що я нею весь. У мене сьогодні інша трохи мишка, так що мені нею сьогодні важко вправляти. Ой, вибачте, я не туди. Не знаю, що я за обкладинку роблю. Але я десь таке бачила. В Dress to Impress. Або просто ось такою зробити. О Боже, я так спішу. Я так спішу, що я ж не знаю, що вам сказати. А? Так, у нас ще є час. Лейримо. Лейримо, лейримо. Можливо, нам ось таке, але зробити його ось таким. Фух! Але оцей білий бант, він так і лишився, але нас це не дуже сильно турбує. А, ми перші. Pink. Соло. Queen. І поїхали. О! Так. Що це таке? Це Сабріна? О боже, що. Ага. Таке. Що це за обкладинка? Чи нам не скажуть? Не скажуть. Це, мабуть, ота дівчина, що була чорна в минулому раунді, і вона таки не сказала. Мабуть, вона так само не має доступу, як і я. Цікаво. О! Це нас уже 4. Зараз буде танцювання. Оце. Ось це. Дайте соло.
5, 4, 3, 2, 1. Хоч би не я. Будь ласка, не я. Будь ласка. Фух.
The time has come for you to pose sync for your life.
Фух. For your life.
Good luck and don't break a nail.
Щасти. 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 Починаємо. Ця музика мені, мабуть, найбільше подобається за всю історію, яку я грала. Клас. Ой, вона прям на голові стоїть. Оця ще справа. Давайте. За кого я вболіваю, не знаю. Я усім кажу, давайте. Давайте. Щоб ми побачили, кого видалять. Фух. Так.
Wow, that was something.
Вау, це і щось. А кого ж видалили? Кого видалили? А бідну цю ранвей діву. За мене двоє проголосувало. Так, хоп. Ми дійшли до фіналу.
Welcome all to the grand finale of Style Showdown!
Ласкаво всім до фіналу Style Showdown.
It's time to count the finalist style stars, which they've been earning throughout the rounds.
Це час щось зробити. О, ой, <laughs> вибачте, вибачте за таку. Де моя мишка? Ай. Вибачте.
The player with the most style stars is...
Хоп, хоп, ох ні. Тепер у мене камера віддалена.
Since you had the most style stars, I'll let you plead your case to the jury first.
І як ти маєш найбільше зірок, то журі тобі дасть перше місце. Хоп. Хоп. Ой, о, ой. <laughs>
The player with the second most style stars is...
Гравець із другим місцем style зірок — це ось ця дівчинка чорна. Аплодуємки. Клас. Вона мені сподобалась. І гравець із третьою кількістю style зірок ось ця дівчинка.
Last but not least, the player with the third most style stars is...
Аплодунки. Ну, в неї такі очі, подивіться на її очі.
The winner of Style Showdown is.
Переможець Style Showdown це.
Wait, you didn't think it was that easy, did you?
Чекайте, ви подумали, що це так легко?
Finalists, your fates are now up to the jury.
Фіналісти, це вирішить журя.
Yes, the same players you eliminated.
Так, ось може саме і ти.
What a shocking revelation.
Що трапилось?
Due to the lack of a jury, you've been spared of the drama.
Драма.
<sighs> Boring.
Ну, но. Але що вона сказала тільки що? Такого не завжди буває.
Anyways, the winner of Style Showdown is.
Тож, переможець Style Showdown це. Є! Я перемогла! Я перемогла! Я перемогла. Клас. Є! Є! Ми це зробили. Slay. Бан. Тож, друзі, я буду завершувати на цьому відео. Ми зайняли перше місце і перемогли у Style Showdown. Ставте лайк, підписуйтеся на канал. Всім до зустрічі!